Звідки це в тебе?
З полиці.
Десь про мене почуєш чи у книзі віднайдеш, то Бабадука ти вже не проженеш. Гуркотіння, а тоді три гучні стуки.
Ба-ба-ба-дук-дук-дук.
Так, ти знаєш, що він тут, тож поглянь у дальній кут. Режисерка Дженніфер Кент. Не трапиться нічого поганого, Семе.
Ти теж так думала перед смертю мого тата.
Він бачить все так, як воно є.
Я обіцяю оберігати тебе, якщо ти обіцяєш оберігати мене.
Боже, він комусь нашкодив.
Хлопчик має значні поведінкові проблеми.
Це усе твоє монстряче має спинитися, добре? Це просто книжка. Вона не може нашкодити.
Усе добре?
Та ні-ні, все добре.
Не завжди усе має бути добре.
Просто трохи зараз стресую.
Усі діти бачать монстрів.
Та не так же. Хочу повідомити про переслідування мене та моєї дитини.
Бабадука не проженеш.
You can bring me the boy. You can bring me the boy. You can bring me the boy.
Не впусти! Не впусти! Не впусти! Не впусти! Не впусти! Не впусти!
Чого ти хочеш? Ти посягаєш на мій дім. Я хвора, Семе. Мені потрібна допомога. Бабадук. Це не справжнє. Це все не справжнє. Воно не справжнє. Озвучено для каналу ArtymKo.